Знаєте, мені накипіло. Я вже не можу просто мовчати. Мені хочеться бодай щось зробити, але я не знаю що, і лізти в життя дитини не хочу. Я виховувала доньку сама, чоловіка мого не стало за кілька місяців після народження дитини. Його скосила важка хвороба. Виходити другий раз заміж я не хотіла і не посміла. Не могла я так вчинити з дочкою, щоб вона іншого чоловіка називала батьком, та й світлу пам'ять чоловіка не хотіла турбувати. Все, що у мене залишилось, це приємні спогади нашого кохання та його плід, наша донечка Оксана. Мабуть, я таки зле вчинила тоді, бо ж у моєї дитини відбилося у свідомості, що потрібно все життя прожити з одним чоловіком і бути вірній своєму серцю. Я завжди старалася, щоб донька відчувала тепло, затишок, любов, іначе всього дала їй вдосталь. Оксана завершила навчання, знайшла хорошу роботу і там познайомилась з Олексієм. Наче гарний, добрий і роботящий хлопець, та й очі в обох світилися, а моя душа раділа, як погляд ловив їх таких закоханих. Зустрічалися 6 місяців і вирішили жити разом. А я й нічого не мала проти, тільки мені було дивно, що вони із весіллям не поспішають. Хоча з іншої сторони молоді люди, інші часи, та й більшість зараз так живуть. Спочатку донька ділилася зі мною своєю радістю спільного життя з Олексієм. То він їй квіти дарує, то емоції, то маленькі приємності робить. На день народження подарував Оксанці путівку на Мальдіви на двох. Тож я була впевнена, що живуть вони душа в душу. Донька почала до мене все рідше приходити. Постійно казала, що вона має багато роботи, а потім хочуть з Олексієм ще десь прогулятися. Той ранок я не забуду ніколи в житті. Мені зателефонувала сестра і запитала без привітання, чому ж я не кажу, що моя дитина хвора. Я аж на рівні ноги зіскочила з ліжка. Сестра бачила Оксанку, як йшла сама на роботу, і одразу ж мені зателефонувала. Виявляється, моя дочка виглядала нещасною та з темними колами під очима. Я не дуже в це повірила, але ж серця на місці не було. Ввечері я поїхала з гостинцями в гості до дітей. Моєму здивуванню не було меж. Моя єдина дитина, моя Оксанка, з красивої молодої дівчини перетворилася у втомлену життям жінку. Вона схудла, сильно схудла, замість красивих форм один скелет, без макіяжу, з якимось дивакуватим пучком волосся та в одязі, який завеликий і наче мішок. Звичайно ж, я нічого говорити не стала. Наступного дня Оксана прийшла до мене і все розповіла. Виявляється, Олексій почав їй розповідати, що вона товста, заборонив гарно одягатися, робити макіяж і зачіску, та й взагалі спілкування з її подругами урізав. Тримав під контролем абсолютно кожен її крок.
А дочка нічого йому не каже, адже кохання у них. Я акуратно намагалась пояснити, що це не останній хлопець на землі і що кохання повинне дарувати крила, а не замикати в клітці. Але дочка мене й чути не хоче. Порадьте, що я можу зробити? Мені болить душа, дуже болить за свою кровиночку. Та й поки ще не пізно, потрібно вчинити якісь дії, адже як відгуляють весілля і будуть діти, це вже буде надто пізно.